Рекомендується вашим працівникам, які мають відрядження в прикордонні регіони, крім того, що отримати відсрочку, бронювання, підтвердження такого бронювання, отримати також письмовий дозвіл від прикордонної служби відповідного регіону про те, що їм надається дозвіл перебувати в тому регіоні. Це не стосується саме прикордонної якоїсь там зони в межах п'яти кілометрів, ні, це саме прикордонний цей район. Вони, їхня територія набагато ширша, там багато блокпостів, багато цих фільтраційних якихось заходів. Такий дозвіл видається протягом десяти днів. Ви можете такий запит надіслати поштою і отримати відповідно адекватну відповідь. Звісно, до вашого запиту треба подати підтверджуючі документи, які засвідчують мету перебування в тому чи іншому регіоні. Зокрема, це стосується і чоловіків, у яких, наприклад, там дружина, діти, внутрішньо переміщені особи зареєстровані в таких регіонах, а вони періодично там приїздять до своєї родини. То щоб на кожному блокпості вам не влаштовували допит з пристрастями, ну отримайте ви вже той дозвіл на перебування в тому регіоні. Вам це спростить життя.